Доброго дня, шановні друзі! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, ми сьогодні розглядаємо розділ 25 «Рух транспортних засобів у колонах». Шановні, перед тим, як розпочати вивчення розділу, ми робимо підготовчу роботу. Тобто нам потрібно розм'яти тіло. І ми робимо це, дублюючи жести регулювальника. Вирівняйте спинку, будь ласка, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Спинку вирівняйте, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це жести регулювальника. Виконуйте їх щодня. Друге, шановні друзі, нам трішки потрібно розім'яти свої мізки. Для цього вивчаємо іноземну мову. Ich spreche ausgezeichnet Deutsch. Я вивчаю німецьку мову. Ви можете вивчати іноземну мову, яка для вас до вподоби. Ви можете вивчати пісні, які ви полюбляєте. І третє, шановні друзі, це питання, які як бджоли будуть у вас роїтися в голові. І ми їх заспокоїмо, записуючи в зошит. Усі питання в автошколі новій задаються тільки з зошита, не з язика, не з повітря, не з ноосфери, а тільки із зошита. Чому? Тому що перемога потребує підготовки. Розумієте? Коли ви записуєте питання, ви вже готуєтесь до дискусії з викладачем. Шановні, Автошкола Нова – це системний навчальний заклад. Ми не граємося.
в знання, ми їх робимо. Так, шановні друзі, це була розпівочка. Зараз розділ 25. Рух транспортних засобів у колонах. І так, шановні, в цьому світі працюють закони. Не хотілки, не желалки, закони. І вони дуже прості. Є закон пропущеного слова, тобто, коли ви читаєте речення і якесь слово вам не зрозуміло, то у вас здувається інтерес. Розумієте? Тобто ви всі такі мобілізовані, накачані, мотивовані, вийшли на старт-лінію, а потім здуваєтесь. Чому? А ви не розумієте, про що йде мова. І так, шановні, усі незрозумілі слова дані в поясненні в розділі 1. Загальні положення. Рух транспортних засобів у колонах. Все зрозуміло. Окрім слова колони. І так, шановні, звертаємось до розділу першого, <clears throat> знаходимо в алфавітному порядку слово колона і читаємо. Що там написано? Колона – це транспортні засоби в кількості 3 і більше, що рухаються в одному напрямку з включеними фарами ближнього світла, а також позначені відповідними знаками. Розумієте? Тобто є слово, в розділ 1 знайшли в алфавітному порядку, вичитали і закрили питання. Чому? Причина дуже проста. Те, що ми використовуємо у побуті, і той зміст, який закладений в філософію безпеки правил дорожнього руху, він трішки відрізняється, але це трішки, ви знаєте, дьявол криється в мелочах. Оце трішки ми його повинні викоренити. Тобто вивчаємо правила дорожнього руху з першого розділу і по останній. Так, шановні, це <clears throat> було розпівочка, зараз розділ 25. Що ми вам пропонуємо? Автошкола Нова виділила оранжевим кольором ті пункти правил дорожнього руху, по яких складено тести з ПДР. Тобто нам не потрібно отакий шар знань академічних. Нам потрібно сфокусуватися на питаннях сервісного центру, прийти і скласти самостійно іспит з теорії. Якщо ви будете навчатися в автошколі новій, то ви будете це робити в радість. Тобто у нас 98% курсантів складають з першого разу. Про що це каже? Це каже про одне, про якість навчання та те, що ми не обманюємо своїх курсантів. І так, шановні, рухаємось вперед. Розділ 25.1. На кожному транспортному засобі, що рухається в складі колони, встановлюється розпізнавальний знак колона К, передбачений пунктом є пункту 33 цих правил, і вмикається ближнє світло фар. Розпізнавальний знак може не встановлюватися, якщо колону супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненим червоним, синім і червоним, зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками та або спеціальними звуковими сигналами. 25.2. Транспортні засоби повинні рухатися в колоні лише в один ряд, якнайближче до правого краю проїзної частини. <coughs> Вибачте. За винятком випадків, коли вони супроводжуються оперативними транспортними засобами. 25.3. Швидкість руху колони та дистанція між транспортними засобами встановлюються старшим колони або за режимом руху головної машини відповідно до вимог цих правил. 25.4. Колона, що рухається без супроводження оперативними транспортними засобами, повинна бути розділена на групи не більше 5 транспортних засобів у колоні.
Дистанція між якими повинна забезпечувати можливість обгону групи іншими транспортними засобами. 25.5. У разі зупинки колони на дорозі на всіх транспортних засобах вмикається аварійна сигналізація. 25.6. Іншим транспортним засобам забороняється займати місце для постійного руху в колоні. Шановні кандидати у водії, будь ласка, системно вивчайте правила дорожнього руху та саме головне – це застосовуйте їх при рішенні тестів сервісного центру. Миру усім! З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Разом до посвідчення водія та перемоги!